Доброго ранку! Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо, вліво, вправо. Оберніться та погляньте, один одному всміхніться. Малята, а погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття? Так, до нас на гостину завітала лисичка. Привітайтеся з нею. Що ми можемо їй сказати? Добрий ранок, привіт, як твої справи? Вона каже, що вона почула гомін на подвір'ї дитячого садка, і їй стало цікаво, що це за чарівний будинок, куди поспішають дітки щоранку. Розкажемо лисичці про наш чарівний будинок. Давайте розпочнемо наше з вами заняття з чистомовочки. Ок-ок, дітям радісний крок. Ок-ок, дітям радісний крок. Ад-ад, кожен тут маляті рад. Ад-ад, кожен тут маляті рад. Ра-ра, весела дітвора. Ра-ра, весела дітвора. Ень-ень, тут веселий день. Ень-ень, тут веселий день. Ів-ів, тут луна дитячий спів. Ів-ів, тут луна дитячий спів. Ас-ас, настав для заняття час. Ас-ас, настав для заняття час. Ось ми з вами попрацювали з нашим ротиком, і зараз послухайте ось такого віршика. Вірш Тамари Ліщинської «У дитсадку». Дитсадок у нас привітний, тут дерев багато й квітів, вихователі навчають, їм батьки допомагають, і бабусі, й дідусі, навіть родичі усі. Вже навчили нас потрошку у руках тримати ложку, нас навчали одягатись і в веселі ігри гратись, учать вірно говорити, між собою дружно жити. Який чудовий віршик написала Тамара Ліщинська. А про що це віршик, малята? Так, це віршик про дитячий садочок. Що він нам розповідає? Хто вчить нас в дитячому садочку? Вихователі. А хто їм допомагає?
Бабуся, дідусі, усі родичі, так? Так, чому вони нас навчили вже? Тримати ложку, одягатися, гратися в різні ігри, дружити, а також вчать вірно говорити. Так, малята, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами теж вчимося вірно говорити і будемо розмовляти про наш дитячий садок. А що ж таке дитячий садочок? Так, це місце, куди ходять діти кожного ранку, де їх зустрічають привітні та радісні вихователі і готують їх, так, навчають, готують до школи. Так, а чи можна назвати дитячий садок домівкою? Звісно, можна, тому що ми тут проводимо дуже багато часу з вами, так? А чого ви навчаєтеся в дитячому садочку? Розмовляти, малювати, грати, ліпити, дружити, співати, займатися спортом. А тепер давайте пограємо в гру. Розкажи, що ти робиш. Діти малюють, а ти кажеш, я малюю, ти малюєш, вони малюють. Я кажу, діти грають. Ти кажеш, я граю, ти граєш, вони грають. Я кажу, діти співають. Я співаю, ти співаєш, вони співають. Діти їдять. Я їм, ти їси, вони їдять. Діти одягаються. Я одягаюся, ти одягаєшся, вони одягаються. Діти ліплять. Я ліплю, ти ліпиш, вони ліплять. Діти рахують. Я рахую, ти рахуєш, вони рахують. Молодці! Ось така чудова гра у нас з вами вийшла. Малята, а тепер давайте розглянемо ілюстрації, за якими ми пізніше з вами створимо одну велику розповідь про те, що ж відбувається у нас в дитячому садочку. Що ми бачимо на цій картинці? Хто зустрічає дітей у садочку? У садочку дітей зустрічають вихователі. Де вони зустрічають дітей? Вихователі зустрічають дітей на майданчику.
Що в цей час роблять інші діти? Діти граються на майданчику, так. Далі де ми йдемо? Ми йдемо до роздягальні. Що ми там робимо? В роздягальні ми переодягаємося у груповий одяг. Що зображено на цій ілюстрації? У дітей йде заняття. Яке заняття йде у дітей? Так, у дітей йде малювання. Діти малюють. Що зараз роблять діти? Діти граються. Так, вони граються на килимочку. В ігровій кімнаті діти граються. Що зображено на цій ілюстрації? Так, це тиха година, діти відпочивають. У спальні діти відпочивають. А що зображено на цій картинці? Так, діти їдять. Напевно, це полуденок. Діти їдять. І що далі відбувається? Діти граються на вулиці, чекають кого? Батьків. Давайте спробуємо створити одну велику розповідь про те, що ж таке дитячий садочок. Ось послухайте мій зразок розповіді, а потім ви створите свою. Кожного ранку я з матусею йду до дитячого садочка. Там мене зустрічають привітні вихователі. В нашій групі є роздягальня, групова кімната, спальня. Там ми переодягаємось, навчаємося, їмо, а також відпочиваємо. Мені дуже подобається життя у дитячому садочку, тому що тут я зустрів багато друзів. На завершення пропоную вам погратися в гру «Що було б, якби?». Що було б, якби вихователі не прийшли на роботу? Якби вихователі не прийшли на роботу, діток нікому було б зустрічати, і батьки не змогли б піти на роботу. Що було б, якби не було іграшок у групі? Якби не було іграшок у групі, дітям було б нічим гратися. Що було б, якби до дитячого садочка не привезли продукти? Якби до дитячого садочка не привезли продукти, кухарі не мали б що і з чого готувати і не змогли б нагодувати дітей. Молодці, малята! Малята, я сподіваюся, у вас все вийшло і вам не важко було виконувати наші сьогоднішні завдання. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей!